Добрий день, малята! Запрошую вас пограти в цікаву гру, яка називається «Де живе комаха?». Подивіться уважно на картинку та згадайте, що це за комаха, а потім подумайте, де вона живе. Як називається комаха? Бджілка. Де живе бджілка? Правильно, у вулику. А це коник. Коник живе у травичці. Це жук-олень. Де він живе? Він живе у трухлявому пні. Це бабка. Бабка живе на ставку. А це хто? Правильно, колорадський жук. Колорадський жук живе на картоплі. А це метелик. Де живе метелик? Метелик живе на лузі з квітами. Хто це, пригадайте? Так, це хрущ. Хрущ живе на дереві. А це хто? Це сонечко. Або бедрик ми ще кажемо. Де живе сонечко? Сонечко живе в травичці. Це мураха. Де живе мураха? В мурашнику. Хто це, дітки? Павук. Де живуть павучки? Правильно, в павутинні. Молодці! Дякую за увагу!